Нагадаємо, що маркер подій ви можете слухати щобудня о 16:15, 17:15 вечірні маркери, а якщо раптом пропустили, то не біда, можна їх оглядати на нашому YouTube-каналі. Підпишіться, FM Галичина Аналітика. З нами на зв'язку народна депутатка Ірина Геращенко. Ми вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, дуже рада доєднатися до ефіру.
Пані Ірино, я зразу по гарячих слідах. Знаєте, головне ухвалити, тим більше, що воно в пакеті нашої євроінтеграції, а далі понеслося.
Давайте.
І так в нас роздоріжжя. Ті, хто кажуть, що добре, що ми маємо тепер Римський статут, будемо мати одного якогось свого суддю в цьому в міжнародному кримінальному суді, і таким чином зможемо судити воєнних злочинців із Росії. А другі кажуть, що ми наробили? Тепер Русня зможе в великій кількості штампувати позови на українські збройні сили, на українців за те, що вони на тих територіях, які окупувала Росія, ну, в процесі бойових дій, наприклад, провели відбулися якісь руйнування, хтось був 300-й, а хтось став 200-м. І от Україна потім з бюджету буде виплачувати фактично зрадникам, колаборантам буде виплачувати ці позови. Яка ваша позиція от в цій дилемі довкола Римського статуту, який ми ратифікували?
Дуже правильне запитання. Я належу до тих політиків, які намагаються вивчити не тільки сам текст законопроекту, історію ратифікації Римського статуту, яка в Україні тягнеться з 2000 року, ну, але і врахувати особливі обставини війну. Дійсно, я пишаюся тим, що в 2014-2015 роках Верховна Рада України, наш парламент попередній, і ми за це голосували, якраз направили листи до Міжнародного кримінального суду щодо двох епізодів. Це злочини, розстріли цивільного населення на Майдані бандою Януковича і початок, по суті, російської агресії, адже війна почалася в 2014 році. І тому всім, хто говорить, що тепер можна переслідувати Путіна, є дуже чіткий механізм довести наступне. Прокурори Міжнародного кримінального суду з 2014 року можуть працювати в Україні. Що вони і роблять? Вони збирають доказову базу, збирають докази. І саме на основі цих листів і цих доказів, до речі, Путін і ще шестеро його проксі отримали ордери на арешт за злочин, геноцидний злочин, нелегальну депортацію українських дітей. І це дуже і дуже важливо. Правда в тому, що ратифікація Римського статуту дійсно є важливою складовою нашим зобов'язанням в рамках євроінтеграції. Але і правда в тому, що ані в угоді про асоціацію, ані в інших документах, які стосуються уже нашого кандидатства як членам ЄС, немає чіткої часової рамки, коли це має відбутися. І, власне, саме наша команда запропонувала, ну, от коли було внесено законопроект на ратифікацію, обговорити, чому саме зараз, чому час? Адже попередні роки, я наголошую, ми направили листи до Міжнародного кримінального суду, аби він уже міг зайнятися розслідуваннями злочинів російської агресії і притягненням до відповідальності. Ще один дуже важливий момент. Головний злочин Росії – це якраз вторгнення в Україну, це злочин агресії. Але, на жаль, Міжнародний кримінальний суд не зможе по ньому притягти Росію до відповідальності, тому що для цього потрібно, аби Римський статут ратифікували дві сторони. Росія його не ратифікувала. Це важливо зазначити. І тому важливо, аби зараз влада теж не сказала: дивіться, ми ратифікували Римський статут, і тепер Росія буде притягнута до відповідальності по всім злочинам. Це неправда. Нам дуже потрібно, зверніть увагу, що зникла з риторики влади історія про створення спецтрибуналу.
Угу.
Я думаю, що це неправильно, тому що треба створювати спецтрибунал.
Так, а пані Ірино.
І останні ще дві ремарочки, це важливо.
О, так.
Ми ратифікували Римський статут з застереженням, що 8 стаття, а вона якраз стосується воєнних злочинів, вступає в силу через 7 років. Війна – це жорстка справа, це жорстока справа, там ніхто не воює в білих рукавичках. Очевидно, що наші військові дотримуються правил війни, але ви абсолютно праві були в тому, що Російська Федерація кине мільярди доларів, аби спробувати доганяти українське військове керівництво. І якраз ми пропонували під час дебатів навколо ратифікації Римського статуту дати одну відповідь, чому ми робимо це саме зараз, чому ми не звертаємо увагу на досвід Хорватії, яка ратифікувала Римський статут в рамках єврозобов'язань, але зробила це буквально в переддень вступу до Європейського Союзу, і її генералів переслідували 10-11 років. Потім ці справи були закриті, але людям просто спаскудили життя.
Угу.
Чому Сполучені Штати і Ізраїль не ратифікували Римський статут? От відповіді на ці питання немає. І ми вважали, що дуже важливо тут враховувати позицію військових, які, ну, налякані, демотивовані. І спочатку влада би мала провести роз'яснювальну нормальну комунікаційну кампанію.
Так, пані Ірино, а от давайте візьмемо просто, щоб ви від теорії до такої нашої української практики. Ви ж пам'ятаєте, що початок російсько-української війни від 2014 року – це інший юридичний статус. Нам не оголошували війни, в нас не був оголошений стан війни, так, юридично. У нас була АТО.
Для Римського статуту це не має жодного значення і для суддів Міжнародного кримінального суду.
Тобто режим антитерористичної операції ніяк не впливає, наприклад, на те, що...
Дивіться, якщо говорити про юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, то звертатися до Міжнародного кримінального суду можуть країни, які або ратифікували статут Римський, або, ну, от як ми пішли сценарієм, що ми підписали ще в 2000 році договір з Міжнародним кримінальним судом, і на основі цього договору Верховна Рада України звернулася з листом щодо того, що ми визнаємо юрисдикцію МКС і просимо розпочати розслідування.
Угу.
Є перелік тих злочинів, які розглядає Міжнародний кримінальний суд. Там не розглядаються окремі злочини, от окремого там якогось російського солдата, який вбив чи розстріляв, на жаль, українців. Там розглядаються воєнні злочини, які носять геноцидний характер. І от саме тому нелегальна депортація українських дітей під ці злочини потрапляє. Так само не може звернутися до суду країна, яка не є учасником Міжнародного кримінального суду, але можуть це робити прості громадяни, громадські організації. І от Росія саме через оці механізми або через своїх проксі, адже учасниками Міжнародного кримінального суду є 124 країни, це без України.
Угу.
Будь-хто може звернутися, і знаєте, от по кейсу Маркова, там не було Міжнародного кримінального суду, але ми обговорюємо, ну, можливі сценарії, просто спробувати доганяти українське військове керівництво. І от в зоні ризику знаходяться не так прості солдати, як в першу чергу військове керівництво.
Так, а я ще собі зразу пригадав, що дуже хотів вас розпитати, бо ви мали в досвід перших років саме російсько-української війни в гуманітарний вимір, в тому числі людей, які були на прифронтових територіях, вимушених переміщених осіб і так далі. І дуже хотів почути вашу думку після того, як пролунала ідея від віце-прем'єрки Верещук про так званий оцей російський гуманітарний коридор. І в цьому випадку про те, куди той коридор буде вести, бо коридор має початок, але він кудись має виводити. Як то кажуть, на Хрещатик чи просто в іншу частину Російської Федерації. Це два різних коридори. Друге, з тими коридорами, відповідно, якось дивно воно пролунало, бо а які фільтраційні будуть процедури? Бо зразу місцеві депутати, які живуть поблизу ось цієї Курської області, сказали, так з тим коридором полетять ФСБшники і інші шпигуни від служби внешньої розвідки і так далі. От ця ідея буде мати розвиток, і чому вона раптом виникла прямо в перші години, як то кажуть, проведення Курської офензиви?
Ну, по-перше, дійсно, коли мова йде про таку операцію, як Курську, Україна демонструє тут абсолютно для всього світу інший характер ведення цієї операції, ніж Росія. Ми не мучаємо місцеве населення і, навпаки, демонструємо тут повагу до Женевських конвенцій, до звичаїв і законів війни, намагаючись максимально захистити цивільне населення. Я думаю, що до української влади, до пані Верещук, до українського суспільства питання в першу чергу виникають, ну, на противазі, да, на порівнянні, тому що влада не забезпечила гуманітарних коридорів для українських громадян, особливо в перші дні і місяці війни не змогла забезпечити цих коридорів з Маріуполя, з Бучі, з Ірпеня, з Херсона. І от, власне, на цьому мала зосередитися тоді так само українська влада, більше цим займатися. І я думаю, що коли ми читаємо сьогодні критичні коментарі, вони стосуються не того, що українське суспільство живе помстою до цивільного населення Росії, хоча, мені здається, правильна думка, що всі росіяни відповідають за цю війну. От вони всі мають понести покарання, виплатити репарації українцям за цю війну, бо вони всі створювали режим Путіна. Але ніхто з нас, ми цивілізовані люди, знаєте, не живе категоріями фільтраційних там таборів, якихось катувань цивільного населення, це виключено. Питання в іншому, в тому, що українське суспільство задає українській владі справедливі абсолютно запитання, так а де ваша програма реінтеграції українців? Що ви робите для повернення українців, які були або біженцями на внутрішньо переміщеними особами, яким ви зараз скорочуєте виплати, або виїхали за кордон і не можуть повернутися, бо в них тут немає де жити, немає де працювати, а влада не може представити внятної програми цієї реінтеграції. Оце є ключове питання. Друге, ви задали правильний так само проблему відносно того, що ми маємо думати про нашу безпеку як держави, і у нас вистачає тут своєї п'ятої колони, щоб ще сюди запускати, знаєте, диверсійні розвідувальні групи під виглядом нещасних біженців з Курської області. Очевидно, що спецслужби тут мають дуже чітко працювати. Я би не говорила про якісь табори, тому що це також, до речі, підстава вже може бути для Міжнародного кримінального суду. До речі, прокурори Міжнародного кримінального суду можуть не за зверненням чимось, а за власною ініціативою працювати в країні, яка визнала юрисдикцію цього суду.
Угу.
Тому я вважаю, що і журналістам, і політикам, і військовим треба бути дуже обережними в висловлюваннях, в формулюваннях своїх ідей, тому що війна – це непроста штука. І щоб ми не створювали ніяких проблем, ви праві в тому, що Служба безпеки, а наша розвідка, контррозвідка дуже чітко має працювати з усіма категоріями біженців, відсікаючи, грубо кажучи, цивільне населення від дуже добре підготовлених і упакованих туди, інспірованих представників країни-агресора, які можуть ховатися під такими бідними овечками, але мати інші наміри.
Так. Пані Ірино, маємо ще 2 хвилини в запасі. Не можу вас не розпитати, це було історичне рішення. Воно запізнилося десь на років 30, але добре, що є, як кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Я про закон про заборону в Московського ордена Леніна Патріархату, або точніше агентури РПЦ в Україні. Відповідно, закон є. Але для того, щоб він запрацював через 28 днів, так, бо ми вже ведемо галочками, через 30 днів він має вступити в дію. Відповідно, мали би бути якісь акти прямої дії, а якісь підуть от в цю дивну 9-місячну процедуру. І в цьому випадку...
Коли дитину можна народити, ну дай Боже, там в чиїсь голові народиться правильне рішення.
Так. Але це потрібні якісь підзаконні ще акти, щоб були акти прямої дії, ну, наприклад, щодо захопленого Руською церквою, наприклад, Почаївської лаври, або щодо конкретних попів російських і особливо високого, як то кажуть, рангу із високими погонами, які вже наробили багато що і є від СБУ, наприклад, лінгвістична і інша експертиза. Тобто, ну, де буде працювати, як то кажуть, акт прямої дії через 28 днів, а де ми будемо чекати щось за тих 9 місяців?
Дуже правильне питання. Закон сам себе не виконає, і там достатньо складна, будемо відверто говорити, процедура, яка дає час тим, хто ще й досі не зрозумів, що йде війна, і не розірвав оцей от ланцюг духовний і офіційний з митрополією Москви. І, по-перше, я дуже рада, що цей закон прийнято. Початок, в принципі, переходу парафії було закладено отриманням України Томосу, коли часто запитують, а от чого ви при владі, коли були, не перевели всі ці церкви в ПЦУ, та тому що не було ПЦУ. А для віруючої людини дуже важливо ходити православне в канонічну церкву. І українська православна автокефальна канонічна церква народилася взимку 19-го року. І почалися переходи парафії. Шкода, що потім це було призупинено, заблоковано. По-перше, от я сподіваюся, що закон, який прийняла Верховна Рада, він має стимулювати ці добровільні переходи. Друге, от зараз нам всім треба дуже уважно слідкувати за тим, як буде працювати орган, там, який при уряді, да, цей комітет з питань релігій, тому що на нього покладена ця основна робота моніторити, приписи робити і таке інше. Якщо вони будуть, знаєте, за інерцією закривати очі на те, що і після введення в дію закону московські попи і оця ФСБшна структура будуть себе почувати вольготно в Україні, нам, мабуть, треба буде думати про зміни в цьому органі.
Угу.
Я думаю, що прийшов, до речі, час дуже серйозно поговорити про їх роботу.
Пані Ірино, дуже дякую за коментар і роз'яснення. З нами була народна депутатка Ірина Геращенко на нашому маркері.
Дякую вам за включення.
Тож підпишіться на наш YouTube канал, якщо не встигли на початок нашої розмови, FM Галичина Аналітика. Пані Ірино, ще раз дякуємо. До нових зустрічей.